Доброго дня, шановні! Радий вас вітати на своєму каналі. Звати мене Давидюк Олександр Миколайович, я доцент, кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл відеозустрічей, присвячених питанням застосування мобілізаційного законодавства. Сьогодні у нас з вами трішки незвичайна тема. В першу чергу вона незвичайна через те, що цю тему було обрано підписниками каналу. Протягом останнього тижня в розділі «Спільнота» було розміщено анкету для голосування, в ході якої кожен бажаючий міг визначитися з тим, яке відео за якою тематикою буде наступним. Цю традицію ми будемо продовжувати після того, як це відео буде розміщено. Відповідно, ще одна анкета для голосування також буде надана для доступу в межах спільнота на моєму каналі. Ще однією особливістю цього відео є те, що воно засновано на аналітичному дослідженні цілої низки нормативних документів, що визначає певний ступінь абстрактності тих висновків, які, про які ми сьогодні будемо говорити. Такий ступінь абстрактності означатиме, що кожен з вас, якщо буде потрапляти в таку ситуацію, він гарантовано буде в ній мати певні відмінності, суб'єктивні особливості, які мають бути враховані в подальшому. Пам'ятаємо також про те, що це відео не розраховано на тих, хто шукає для себе відповідь на запитання, яким чином ухилитися від мобілізації. Якщо ви хочете знайти тут відповіді на це, будь ласка, проходьте повз цього відео, можливо, вам десь пощастить в іншому місці. Також ми з вами маємо визначити і те, що це відео жодним чином не спрямовано на пропаганду чи поширення тих форм поведінки, які сьогодні будуть обговорюватися. Навпаки, ми виходимо з вами, що всі ті дії, які є предметом сьогоднішньої відеозустрічі, вони є неправомірними, за них наступить покарання, визначене положеннями чинного законодавства України, і ми з вами займаємося тим, що лише визначаємо, які ж конкретні правові наслідки негативного характеру настануть для тієї особи, яка буде допускати ті неправомірні дії, які сьогодні будуть обговорюватися. Тематика сьогоднішньої нашої з вами відеозустрічі присвячена відповіді на запитання, що буде тоді, коли я відсиджусь вдома і не піду до Т Ц К та С П. Перше, з чого ми розпочнемо, це ми з вами розпочнемо з відповіді на питання, що означає відсидітись і не піти до Т Ц К та С П. Цей термін є більше терміном, який е, сформовано відповідно до того розуміння, що є в суспільстві. Це не є нормативна категорія, це не є е, той, та дефініція, яка має якісь нормативні рамки. Відповідно, через це ми з вами домовимось, що відсидітись – це означає проігнорувати чи або не виконати всі ті мобілізаційні обов'язки, які покладені на військовозобов'язаного громадянина положеннями чинного мобілізаційного законодавства.
Нагадую вам про те, що в нашому законодавстві є ціла система тих прав і обов'язків, якими наділяється кожен військовозобов'язаний у тому випадку, коли в країні оголошується особливий період чи оголошується мобілізація з, наприклад, введенням військового стану. Для тих, хто хоче більш детально зрозуміти, в чому полягає сутність військового обов'язку, на нашому каналі є відео, в якому це детально роз'яснено, посилання на нього зараз знаходиться в верхній частині вашого екрану. Для того, щоб більш точно визначити межі поняття «відсидітись», ми з вами маємо подивитися на те, які ж конкретні дії військовозобов'язаного будуть вважатися такими, що свідчать про виконання ним основних мобілізаційних обов'язків і будуть підтверджувати факт відсутності протиправної поведінки. Вони зараз для вас зображені на слайді. Тут чітко визначено, що треба робити військовозобов'язаному для того, щоб у нього не було жодних зауважень відповідно з боку Т Ц К та С П. Перше, він має проживати за адресою свого місця реєстрації. Він має актуалізувати дані в Т Ц К та С П або через Центр надання адміністративних послуг, або через відповідний мобільний застосунок. Для тих, хто хоче зрозуміти всі нюанси, пов'язані з тим, як правильно актуалізувати свої дані, відповідне відео також було записано нами з вами раніше. Посилання на нього аналогічно до першої ситуації в верхній частині вашого екрану. Також цей суб'єкт має постійно протягом всього свого життя оновлювати ті особисті дані, обов'язок оновлювати які передбачений для нього чинним законодавством України. Ну і, власне кажучи, проходити відповідно військово-лікарську комісію у встановленому чинним законодавством порядку. Всіх цих елементів достатньо для того, щоб ми могли чітко сказати, ця людина, вона виконала всі обов'язки, які за загальним правилом покладені на неї чинним мобілізаційним законодавством. Виконання цих обов'язків за чинним законом не означатиме того, що ця особа автоматично буде мобілізована. Рішення, кого мобілізовувати, а кого не мобілізовувати, приймають все-таки відповідні Т Ц К та С П згідно тих мобілізаційних планів і завдань, які формуються Збройними силами України та іншими силами оборони нашої держави. З якого моменту особа буде вважатися такою, що порушує мобілізаційне законодавство? Системний аналіз чинних нормативно-правових актів, що визначають порядок мобілізації, дозволяє нам з вами сформувати два основоположні моменти, з настанням яких можна чітко зробити висновок про те, що особа починає порушувати мобілізаційне законодавство. Перший формальний момент, він пов'язаний із ігноруванням повістки, повістки, яка видається Т Ц К та С П, повістки, яка видається в межах процесу мобілізації. Це так звана повістка першого типу, повістка з метою актуалізації даних, які знаходяться відповідно в єдиному державному реєстрі військовозобов'язаних, резервістів і призовників.
Наступний формальний момент – це у нас з вами невиконання обов'язку актуалізувати свої дані протягом шістдесяти календарних днів з моменту оголошення військового стану. Враховуючи те, що цей обов'язок у нас в нашій правовій системі є новим, його до цього часу ніколи не було. Вперше його було введено в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, кінцевою датою, кінцевим моментом того, до якого, до настання якої треба зробити активні дії, саме актуалізувати свої дані, відповідно, є дата шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме неактуалізація даних до цієї дати буде означати те, що особа почала порушувати мобілізаційні обов'язки, визначені положеннями чинного законодавства України. Які особливі права з'являться у працівників Т Ц К та С П, якщо я буду ігнорувати мобілізаційні обов'язки? Таких особливих прав дуже багато. Деякі з них можуть бути охарактеризовані як негативні правові певні явища і процеси, деякі з них такого негативного характеру не носять, проте є підставою для застосування інших заходів реагування. Давайте з ними розбиратися поступово. Перше, з чого нам треба з вами розпочати, це з моменту виникнення у працівників Т Ц К та С П права притягти таку особу до адміністративної відповідальності. В першу чергу, це у нас з вами адміністративна відповідальність передбачена положеннями статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, і наступає вона в тому випадку, якщо певна особа не актуалізувала свої особисті дані протягом шістдесяти днів з моменту оголошення військового стану, тобто до шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року включно. Також пам'ятайте, будь ласка, про те, що у працівників Т Ц К та С П з'явиться право притягти таку особу до адміністративної відповідальності за положеннями статті двісті десять прим або ж з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звертаю вашу увагу на те, що це тільки момент виникнення права притягти особу до адміністративної відповідальності. Це означає те, що таке право має бути реалізовано в межах спеціальної процедури. Питанням процедури притягнення до адміністративної відповідальності у нас з вами буде присвячено окрему відеозустріч, оскільки це питання є дуже осяжним, дуже важливим. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що порушення процедури притягнення до відповідальності в дуже багатьох випадках означає те, що притягнення відбулось неправомірно, і ті рішення, які були винесені, мають бути скасовані в порядку перегляду чи судового нагляду. У тому разі, якщо комусь з вас стало цікаво про те, яким чином, в який спосіб, в яких формах відбувається притягнення до відповідальності за порушення мобілізаційного законодавства, ви завжди можете передивитися відео, яке було знято на нашому каналі. Посилання на це відео, воно зараз знаходиться в верхній частині ваших екранів.
Наступний негативний правовий наслідок, який наступить через порушення відповідно вимог мобілізаційного законодавства, пов'язаних з пасивною поведінкою військовозобов'язаного, це у нас з вами поява права на адміністративне затримання. Відповідно, загальні засади того, як це відбувається, визначаються порядком проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Це славнозвісна наша постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, пункт п'ятнадцятий цієї постанови визначає, що е, працівники Т Ц К та С П в разі наявності осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями, статтями двісті десять і двісті десять з позначкою один, вони мають право доручити працівникам е, поліції здійснити адміністративне затримання і доставлення таких, відповідно, військовозобов'язаних до певного підрозділу територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Питанням адміністративного затримання, процедурі його здійснення, тим повноваженням, які мають Т Ц К та С П в ході її реалізації, у нас з вами буде присвячено окрему відеозустріч. Знову ж таки, питання, вони є дуже осяжними і недоцільно їх розглядати у нас з вами зараз. Просто пам'ятаємо про те, що якщо не виконали ті мобілізаційні зобов'язки, які ми з вами визначили, виникає право на адміністративне затримання. Наступний момент, який, ну, не носить уже певного негативного характеру, але який дуже важливий є через е, ті процедурні моменти, які будуть, можуть бути реалізовані Т Ц К та С П в майбутньому, це у нас з вами виникнення права тире обов'язку для працівників Т Ц К та С П направити повістку поштою. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що пункт тридцять чотири порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, знову ж таки, улюблена нами постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, вона визначає, що у разі неуточнення протягом шістдесяти днів резервістам або військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання, повістка надсилається на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання. Також нам тут з вами треба зробити невеличке застереження, яке пов'язано із направленням, відповідно, повісток поштою. Сутність цього застереження полягає в тому, що у нас на сьогоднішній день чинне законодавство України особливо визначає момент вручення повістки, яка була направлена поштою. Таким моментом вручення є фактичне отримання у поштовому відділенні військовозобов'язаних. Тут все ясно, зрозуміло, якихось моментів особливих немає. Це у нас з вами день проставляння на поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи момент проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання.
Всі ці три моменти, безпосередньо вручення, відмова від отримання і проставлення відмітки про відсутність, будуть свідчити про те, що повістка належним чином вручена і доставлена. Звертаю вашу увагу на те, що така повістка буде направлятися за останньою відомою адресою місця знаходження чи місця проживання військовозобов'язаних, останньою відомою адресою для Т Ц К та С П. Наступний негативний момент, про який ми з вами маємо обов'язково сказати в межах відповіді на запитання щодо тих негативних правових наслідків, які можуть настати в разі, якщо військовозобов'язаний ігнорує свої мобілізаційні обов'язки, це у нас з вами виникнення права притягти до адміністративної відповідальності таку особу за особливою процедурою. Така процедура, загальні її риси визначена положеннями абзацу п'ятого статті двісті п'ятдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Формально ця наша ця стаття звучить наступним чином. Протокол не складається в разі вчинення в особливий період адміністративних правопорушень, передбачених статтями двісті десять, двісті десять прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Звертаю вашу увагу на те, що формальний момент відсутності протоколу про адміністративне правопорушення істотно зменшує кількість стадій і етапів щодо притягнення певної особи до адміністративної відповідальності. Нагадую вам про те, що питанням адміністративної відповідальності у нас з вами буде присвячено окрему відеозустріч, де ми з вами розберемо всі ці нюанси більш детально. Наступний момент, який важко назвати негативним, але з виконанням якого чинне законодавство України визначає дуже велику кількість можливих майбутніх негативних правових наслідків ігнорування мобілізаційних обов'язків. Це виникнення права у Т Ц К та С П направити вимогу про виконання обов'язку чи обов'язку військовозобов'язаним чи резервістом. Нормативні правила того, що являє собою вимога про усунення порушення мобілізаційних обов'язків, визначаються положеннями статті двадцять сьомої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно, в спрощеному варіанті цей документ можна охарактеризувати як письмовий документ встановленого зразка, в якому визначено відповідно ті мобілізаційні обов'язки, які були не виконані певним військовозобов'язаним, і також визначено спосіб та механізм їх усунення. Надано строк і визначено ті дії, які треба конкретно зробити конкретному військовозобов'язаному для того, щоб усунути такі порушення. Аналогічно, як і до ситуації із направленням і врученням повісток, у нас з вами є застереження щодо того, в який спосіб направляється і з якого моменту вважається врученою така вимога.
Аналогічно до ситуації з повістками, це є безпосереднє отримання у відділенні поштового зв'язку, це є момент проставляння відмітки про відмову отримати таку вимогу, чи, відповідно, відмітки про неможливість вручення через відсутність такої особи за місцем проживання. Наступним негативним правовим наслідком є у нас з вами виникнення права у Т Ц К та С П звернутися до суду з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на певний період, а саме на строк до виконання або відкликання вимоги Т Ц К та С П. Е, у нас з вами правила того, як це має відбуватися, загальні правила без деталізації, е, визначені положеннями статті тієї ж самої двадцять сьомої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У нас з вами визначається, що у разі, якщо громадянин добровільно, тобто протягом десяти календарних днів з моменту вручення вимоги, не виконав зазначеного в ній обов'язку чи обов'язків, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки звертається до суду в порядку, встановленому законом, з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк виконання або відкликання такої вимоги. Звертаю вашу увагу, шановні, на те, що ця процедура є абсолютно новою для нашої правової системи. Такого роду персональні обмеження раніше не були відомі. Відповідно, ми маємо розуміти, що система судочинства, яка буде вирішувати ці запитання, це у нас з вами система адміністративного судочинства, окружні адміністративні суди, апеляційні адміністративні суди. Це у нас з вами буде позовне провадження, тобто подання позовної заяви і її розгляд, обов'язково з інформуванням, за участю в певний спосіб і певному порядку відповідача у справі, який буде у нас з вами, яким буде у нас з вами військовозобов'язаний. Детальніше про те, яким чином правильно формувати тактику захисту своїх прав і законних інтересів в межах такого позовного провадження, ми з вами обов'язково поговоримо в межах окремого відео. На сьогоднішній день ми просто маємо пам'ятати про те, що може бути винесено судове рішення, за яким конкретну особу буде позбавлено тимчасово права керування транспортними засобами. Наступний момент, який ми з вами маємо визначити, а саме, які ж майнові наслідки настануть для військовозобов'язаного у разі невиконання мобілізаційних обов'язків. Ми з вами пам'ятаємо, що положеннями статті двісті десятої, двісті десятої прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення визначається лише одна форма адміністративної відповідальності, а саме штраф. Штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень.
Цей штраф визначено положеннями частини третьої і статті двісті десятої, і статті двісті десятої з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для тих, хто не в курсі, нагадую, особливий період у нас з вами почався у дві тисячі чотирнадцятому році і триває по сьогоднішній день. Що ми з вами маємо пам'ятати в розрізі негативних майнових наслідків? Ми маємо з вами пам'ятати про те, що якщо добровільно накладений штраф, він не буде виконаний з боку військовозобов'язаного, то у Т Ц К та С П виникає право передати цей штраф для примусового подальшого виконання в межах виконавчого провадження в порядку, встановленому законом України про виконавче провадження. От я звертаю вашу увагу на те, що в нас з вами є стаття триста восьма Кодексу України про адміністративні правопорушення, в якій чорним по білому визначено, що якщо на виконання органів Державної виконавчої служби надходить виконавчий документ, спрямований на стягнення певних штрафів, то сума такого штрафу, який підлягає стягненню, автоматично подвоюється. Через це ми з вами маємо розуміти, що якщо ми не сплатили добровільно штраф, який було накладено за порушення, е, передбачені положеннями статей двісті десять, двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення, то цей штраф автоматично подвоюється. І стягувати в примусовому порядку вже будуть не сімнадцять тисяч, а тридцять чотири тисячі, не двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень, а п'ятдесят одну тисячу гривень. Наступним негативним майновим наслідком, який передбачено у разі ігнорування і порушення мобілізаційних обов'язків, є поява права чи комплексу прав щодо примусового стягнення тих сум штрафів, які були встановлені для військовозобов'язаних, що порушили мобілізаційні обов'язки. А саме це у нас поява права на звернення стягнення на нерухоме майно, транспортні засоби, земельні ділянки, які належать оштрафованій особі. В тому разі, якщо у військовозобов'язаного відсутні щось із перелічених об'єктів, тобто немає на що звертати стягнення з цієї категорії майна, виникає право на звернення стягнення на періодичні платежі, а саме на заробітну плату, соціальну допомогу чи пенсійні виплати, якщо вже такі є. У нас з вами є певний порядок, як це має реалізовуватись, а саме визначена чинним законодавством максимальна сума, не більше двадцяти відсотків від усіх видів виплат. Є порядок реалізації, а саме утримання тим, відповідно, органам, підприємствам, установ, організацій, які здійснюють такі виплати.
І е, вони тривають, такі утримання, до того моменту, доки не буде здійснено повного погашення всієї суми заборгованості. Е, наступний е, момент, який у нас з вами з'являється, це право і можливість здійснити вилучення і подальший продаж рухомого майна. Мова йде, відповідно, про те рухоме майно, яке може бути вилучено у фізичної особи боржника в межах виконавчого провадження. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що далеко не все майно можна забирати у фізичної особи. Чинним законодавством України встановлено перелік майна, який за жодних умов не може бути вилучений у боржника фізичної особи. Цей перелік визначено і закріплено особливим додатком до Закону України про виконавче провадження. Які обмеження будуть накладені на військовозобов'язаного в разі невиконання мобілізаційних обов'язків? Перша група обмежень – це обмеження, які покладаються на такого військовозобов'язаного тоді, коли мова йде про відкриття виконавчого провадження. Це у нас з вами ті негативні наслідки, які передбачені для всіх без виключення боржників, у всіх без виключення виконавчих проваджень. Вони у нас з вами передбачені статтею дев'ятою Закону України про виконавче провадження. Давайте ще раз швиденько їх перерахуємо. Це у нас з вами відмова у банківському обслуговуванні, закриття існуючих рахунків або відмова у відкритті нових. Це автоматичне накладення арешту, тобто заборонене відчуження тієї суми грошових коштів, які знаходяться на банківському рахунку. Відповідно, ця сума буде відповідати сумі боргу. Це у нас з вами накладення арешту або ж заборони відчуження на все рухоме чи або нерухоме майно такого боржника. Це у нас з вами автоматичне списання суми боргу з банківського рахунку. Це у нас відмова у проведенні реєстраційних дій, наприклад, реєстрація суб'єкта господарювання, реєстрація чи перереєстрація корпоративних прав на суб'єкта господарювання юридичну особу. Це у нас відмова у вчиненні окремих нотаріальних дій, наприклад, таких як посвідчення договорів купівлі-продажу. Це у нас відмова у взятті на облік чи знятті з обліку транспортних засобів. І це у нас обмеження у вступі на публічну державну службу, і окремо у нас з вами з'являється право у державного виконавця вносити подання на суду на встановлення персональної заборони на виїзд певної особи за кордон. Зверніть, будь ласка, увагу, це загальні обмеження, які покладаються на певну особу через те, що відносно неї відкрито виконавче провадження. Відкрите виконавче провадження, обмеження є. Немає виконавчого провадження, немає такого роду обмежень. Наступне обмеження, воно у нас з вами пов'язано з реалізацією особливого права Т Ц К та С П, а саме того права, яке визначено статтею двадцять сьомою Закону України про мобілізаційний обов'язок і мобілізацію. Мова йде про встановлення тимчасового обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом під час мобілізації.
Зверніть, будь ласка, увагу на те, що такі негативні наслідки, вони жодним чином не пов'язані з виконавчим провадженням, вони встановлюються і накладаються з ініціативи і внаслідок активних дій Т Ц К та С П, і існують протягом періоду часу з моменту їх введення до моменту усунення тих порушень мобілізаційного законодавства, задля усунення яких вони були застосовані. Чи припиняться ті обмеження, які були на мене накладені через невиконання мобілізаційних обов'язків, якщо я сплачу штраф добровільно? Мова йде про ту ситуацію, при якій є відкрите виконавче провадження, відкрите на підставі тієї постанови про накладення адміністративного стягнення, яка була винесена керівником певного місцевого Т Ц К та С П, і в межах якої було накладено адміністративний штраф чи за статтею двісті десятою, чи за статтею двісті десятою прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Є е, моменти, які е, припиняться після сплати такого штрафу, а є, відповідно, у нас моменти, які не припиняться. Так, у нас з вами всі ті наслідки, які пов'язані з потраплянням в реєстр боржників, тобто всі ті наслідки, які передбачені статтею дев'ятою Закону України про виконавче провадження, вони автоматично припиняться, припиняться в момент, коли відбудеться закриття виконавчого провадження. Таким же чином, автоматично, як вони і були накладені. В той же час, якщо мова йде про те, що відносно особи, крім штрафу, було введено тимчасове обмеження військовозобов'язаного у праві керування транспортним засобом, то безпосередньо таке обмеження, воно продовжить свою дію. Чи можна оштрафувати військовозобов'язаного повторно за порушення мобілізаційних обов'язків, якщо ним вже було один раз сплачено такий штраф добровільно? В будь-якому випадку у нас з вами можливих два варіанти розвитку подій. Так, певна кількість штрафів буде повторних законною, певна кількість повторних штрафів вона буде незаконною. Давайте подивимось на ці ситуації більш детальніше. Ні, не можна штрафувати повторно за одне й те саме правопорушення. Мова йде про що? Про те, що е, всі адміністративні правопорушення, передбачені положеннями статті двісті десять, двісті десять з позначкою один Кодексу України про адміністративні правопорушення, є адміністративними правопорушеннями триваючої дії, триваючими адміністративними правопорушеннями. Це означає, що вони мають момент початку такого порушення, наприклад, момент неактуалізації даних після того, якщо в житті у військовозобов'язаного змінилося. І вони, і це правопорушення припиняється моментом, коли військовозобов'язаний усунув таке порушення, наприклад, актуалізував дані у встановленому законом порядку. В тому разі, якщо за неактуалізацію таку особу було покарано, але правопорушення триває, наприклад, актуалізація не відбулася, то наступна постанова, якою буде накладено штраф за те ж, за ту ж саму бездіяльність, неактуалізацію даних, вона буде незаконною. Оскільки є у нас з вами стаття шістдесят перша Конституції України, якій чітко, чітко написано, що ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне й те саме правопорушення. І навпаки, в тому випадку, якщо мова йде про те, що притягнуто особу було до адміністративної відповідальності за вчинення іншого адміністративного проступку, іншого, тобто який полягатиме у вчиненні е, якоїсь бездіяльності чи якоїсь активної дії, відмінної від тої, яка була раніше, то в цій ситуації таку особу може бути повторно притягнуто до адміністративної відповідальності. При цьому у нас з вами не буде тут застосовувати стаття шістдесят перша Конституції України, бо номінально різні обов'язки були не виконані. Ну що, шановні, виходимо з того, що ми з вами розібралися в основоположних засадах того, яким чином наступають негативні правові наслідки для особи, яка вирішила відсидітись вдома і не виконувати тих мобілізаційних обов'язків, які передбачені чинним законодавством України. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що ви завжди можете підтримати е, канал підпискою, лайком і поширюючи це відео. Пам'ятайте про те, що захистити і зберегти нас можуть тільки Збройні Сили України. Допомагайте Збройним силам України, донатьте на Збройні Сили України. Слава Україні! Слава З С У!